Корейці хотіли б протестувати їх озброєння в умовах сучасної війни. Вони політично обмежені в передачі нам напряму якихось, або продажу нам якихось систем свого походження. Це є політична ситуація всередині самої Кореї. Там постійно велась дискусія на рівні двох партій, там дві основні партії, і нема консенсусу на цю тему. І тому будь-який новий президент або там уряд, вони дуже обережні в цьому, вони є заручниками тієї ж парадигми, як в Америці. Бояться ескалації, але вже з Північної Кореї. Коли е, заїжджаєш в Корею і спілкуєшся на місці, то ця логіка сприймається більше, ніж ти сидиш в Києві і десь читаєш газети. Тому що країна, Сеул, столиця, знаходиться недалеко від лінії розділення, не зіткнення, а розділення. Не дай Боже, вона стане лінією зіткнення. З обох сторін сконцентровані там величезна кількість озброєнь і так далі. Тому вони дуже чутливі до питання ескалації. І продаж озброєння в зону конфлікту, де у нас, а у них, в принципі, політика не продавати зони конфлікту, вони намагаються дотриматися. Але вони абсолютно спокійно дивляться на те, якщо якась інша країна, яка закупила в Кореї озброєння для себе, ну, в якийсь момент вирішила, що передати його нам там або продати якимось. От вони це якось погоджують з корейським керівництвом, можуть, але в цілому така схема для Кореї більш комфортна, ніж напряму продавати нам. Зараз рахуванням грошей, хтось має за це платити, ясно, що ніхто не буде закупляти бронетехніку корейську, ми самі її можемо десь взяти в іншому місці. Артилерію ми самі її виробляємо, боєприпаси ми самі їх виробляємо і отримуємо з Європейського Союзу в тій кількості, які нам потрібно. І залишилося в Кореї тільки декілька таких елементів, які для нас, ну, дійсно дуже важливі. Ну, наприклад, протиповітряна оборона. От треба віддати належне, корейці, вони другі, треті, мабуть, після Америки і Ізраїлю, вони зробили свій комплекс, який дозволяє збивати балістичні ракети. От то, що нас зараз запускають по нам росіяни, там кінжали, там іскандери, і ще щось там балістичного типу. Його спроможні збивати тільки Петріот американський, ну, ізраїльський, там є система, якої у нас немає, але в світі є. І, в принципі, в минулому році прийнято на озброєння в Кореї система, яка є частково такою модернізацією Петріота, але більш глибокою, яка дозволяє це робити. І якщо така система, вона не є наступальною, вона є оборонною, була присутня в Україні, то вона б нам посилила нашу спроможність, а з іншого боку дала б Кореї варіант подивитися, як же воно працює по реальних цілях.